Войну отцям сина, і святого духа, слава Ісусу Христу. Одного разу Батько один привів до Ісуса, Сина Свого, і навіть, бачачи, немочити свого, дитяти, не хотів турбувати вчителя, придуників Його, бо якщо не часто, той нечистий духа павти, по п'яті ним то вогонь, того води. Його. Бо задача і служба диявола, і слухи сподається тому, щоб принести загибель і душі, і тілу людському. Тож, прийшовши до Христа, почувши, що появився тільки могутній могутній і пророк, і виганяє нечистих духів, батько приходить до Ісуса і просить зціли Сина Мого. Він спочатку звертається до учеників його, але вони не могли цілити, то він приходить до самого Христа і падає на коліна просі у хлоп'я моє, Бо напевно, що любив сина свого і тяжко скорбив за те, що син має таку тяжку недугу, бо того нечистого духа. Що спокійно доживе старості своїй, при тому сином, який догляне його, похоронить його, а тут сталося за інший син хворий, і не знати, коли прийде погибель на нього. Тому то із вірою в всемогутність Христа падає перед Ним на коліна каже, каже, не сина мого, просить, волає, благає. А Христос каже, о ороден розбещений, невірний. Доки буду з вами, доки терпітиму вас, чи тут показане, уся не любов Христа до роду людського, то він заради тої любові з неба зійшов і розп'явся, щоб підтвердити цю любов свою до людей. Просто Христос тут каже, що за гріхи свої, за немочі духовні, за свою маловірність ми підпадаємо під плив сатанинський і диявольський, ми стаємо рабами Його слугами Його, ми допускаємо заволодіти душами і тілами нашими. І від того тяжко страждаємо тільки сила Божа, тільки могутність Господня здатна захлати і уздоровити нас. Ніколи на самоті учеників, Питали його, чому ми не могли вигнати його, то Христос пив через невірство ваше, через малу віру. От що, бракувало ученикам, хоча Христос раніше їм давав можливість виганяти нечистий дух і лікувати навачою оливою і видовляти різні немочі. Але час і здатність Христово Кутської знову залишила їх. Тому каже, бо ви мали віру в земно і сказали би, горіть і передись з цього місця на інше, то послухалася би вас і нічого не було би у вас неможливого. О тому то через нашу слабку віру, яку ми мало підкріпляємо, годуємо і показуємо молитвою і постом своїм. Ми де полістиємо під владним і нечистим духом. Бо віру треба показувати, писав Апостол Японше, покажи мені віру без діл твоїх, я тобі покажу віру від діл своїх, від справ своїх, болеху Бо казати віру, і чи люблю, а не підтверджувати нічим оці ці слова. Тому то молитва. Ота От необхідна зброя християнина, вона для нього є поживою питтям і повітрям, яка єднає нас із Творцем, раз ми з'єднані з Богом через молитву, через розмову нашої душі і серця з ним. Раз ми будемо в єдності з ним, то нечистий, Дух вже не опанує нами. Він не має сили проти сили Божої, бо сила Божа наймогутніша. І найсильніше за все. А коли ми цю молитву ще підтвердимо постом, тобто стриманням тіла свого, загнузданням його, обмеженням у її. І саме головне, піст – це не обмеження тільки в її. Пість це піст серця, коли воно скорбить за гріхи свої, сумує за Богом своїм, кається в гріхах своїх. А вже потім обмежив себе в стравах певних ці в кількості їди. То коли ця віра підтвердиться таким щиросердним постом, то хто проти нас? Хто може встояти проти тої сили Божої, проти того єдності, єдності нашої з Богом Творцем? Тому, тобто, браття і сестри во Христі, Через невірство ваше, казав Христос, він ви вигнати цього нечистого, який вигоняться тільки молитвою і постом. І хто вживає ці два чинники, оцих дві складових християнського життя, то живе з Богом і в Бозі. І під опікою Господньою. Як же під опікою Господньою чинитель Пантелеймон, пам'ять якого церква сьогодні святкує. Тільки бувши, почувши про ім'я Христа, почувши перші слова про нього і побачивши померле дитя, яке вкусила отруйна галюка, отруйна змія, яке лежало мертвим пателемом, тобто пан Телеонець спочатку звався він до хрещення свого, впав на коліно молився і сказав, якщо Господь. Оживить одне дитя, а змію ціл'є, дійсно побачу силу охрещуся і стану християнином. І така була палка ревна, молитва, що ще, не будучи християнином, умолив Господа, Господа нашого Ісуса Христа, що дитя стало цілком здорова, змія на куски розлетілася і повірив у силу Божу. Пішов хрестивши, прийнявши на себе пан Телеймон, тобто все ви. І так полюбив Христа, що, будучи лікарем по професії, по навчанню своєму, почав лікувати не тільки лікарськими засобами, а саме на іменем Ісуса Христа, в якого повірив, воїном якого став, в армію якого вступив. І яким був вірним послідовником у вірі в слові і в житті. І коли задрісті лікарі віддали його на муки і на катування, то ні розпля... розплавлено олова не злякався, ні мученичого колеса, ні звільники випустили на нього голодних лютих, які впали перед ним на лапи свої лежали руки його. Хоча були голодними, але сила Христа усмирила люті й звірі і хоч стругали його тіло, залізними кістями впалювали свічами, він мужньо передносив ці страждання і терпів все ради війни у Христа. Тобу то, браття і шестриво Христі надій наслідуючи, не тільки ім'я Пантелеймона, але його життя, його віру побачимо, що коли б мали віру, я казав Хайде, гірчичне зерно, то нічого нам би не шкодило. Все ми терпимо, тому що в деякі мірі Бог терпів і нам вірі. Ми терпимо за те, що ми маємо мале вір'я, малу віру в ім'я Христа. Малу віру в поміча, обігую над нам, бо казав, то шукайте насамперед Царства Небесного, а все решта додасться вам. Ми шукаємо земний благ, долголуччя, хоча воно нам потрібно, Але насамперед християнин покликаний шукати Царства Божого. Господь знає, що в всьому цьому ми маємо потребу, Він додасть цього нам. Але що буде віра в Христа, яку мав великомучений цінитим пантелеймон, зразком для життя якого він є сьогодні для нас, бо вже минуло стільки років церква до неї пам'ятає і, пам і молиться, і припадає і до нього, мощі, до речі, якого, з правої сторони постійно стоять нашому мухами, до якого ми молимося кожної неділі ввечері, вечора читайте, яка... Пам'яті Його хай буде завжди з нами, щоб Його молитва зціляла нас, підкріпляла, додавала нам сил духовних і тілесних, щоб Він молився за нас із висоти Небесної, зливав на нас і ласку Божу заступництво, щоб він заступавши за нас, і лікував нас від недух і духовних, і тілесних лікарем яких він є, і хай за молитвами великомученика, цілителя Пантелеймона, за нашим постом, за нашою молитвою, Господь позбавить нас земних тягарів і по скінчі нашого християнського життя, по великій милості нас у царство Небесне. Для якого людина створена, якого існує, для якого живе і яке повинна здобувати усім життям своїм для більшої слави Божої, слава Ісусу Христу!